Міністерство охорони здоров'я дозволило щеплювати від COVID-19 дітей від 5 років. Раніше це було можливо для дітей від 12. Щеплення проводитимуть вакциною Pfizer за обов'язкової інформаційної згоди батьків або ж опікунів. Україна наразі очікує на відповідну вакцину, адже щеплення дітей 5-11 років передбачає інше дозування. Найближчим часом ця вакцина буде доступна в Україні, пообіцяли в МОЗ.
Дозволено проводити вакцинацію дітям від 5 до 11 років. Щеплення здійснюється вакциною Комірнаті Pfizer, але для дітей віком від 5 до 11 років обов'язково повинна бути написана згода батьків або опікунів. Наразі Україна очікує вакцину, якою можна робити вакцинацію дітям від 5 до 11 років, тому що, звичайно, там доза має бути інша, ніж для дітей 12 років і старше, і для дорослих. Тому, як сказало Міністерство охорони здоров'я, вакцина має надійти в Україну і щеплення будуть проводитися і дітям.
До слова, у громаді продовжує рости кількість хворих на ковід. Минулого тижня зафіксували першу смерть від ковіду цієї осені. Зокрема, випадки зараження коронавірусом почастішали серед дітей. Вочевидь, така ситуація і спровокувала МОЗ змінити рішення щодо можливості вакцинації дитячого населення. Все більше класів нововолинських ліцеїв йдуть на самоізоляцію через наявність у колективах хворих дітей або ж вчителів.
Захворюваність зросла на 29,5% в порівнянні з попереднім тижнем. На жаль, на 52% зросла захворюваність і серед дитячого населення серед дітей віком до 17 років. На 38-му тижні, це, як ми говоримо, з 19 вересня по 25 вересня, на території громади зареєстровано вже 189 нових випадків коронавірусної хвороби. На сьогоднішній день на активному спостереженні, як ми говоримо, тобто люди, які продовжують хворіти, у нас знаходиться 220 осіб. 45 маємо хворих діток віком до 17 років. З них, звичайно, є і школярі, десь більше 10 випадків, ті, що продовжують хворіти. Якщо в освітніх установах, садочках, школах реєструється випадок захворювання коронавірусною хворобою серед здобувачів освіти, значить школи в такому випадку працюють по постанові 10, постанові Головного державного санітарного лікаря номер 10, <clears throat> Контактний клас йде на самоізоляцію на період 14 днів.
До слова, за останній тиждень у місті зросли темпи вакцинації населення. Понад 2 тисячі мешканців громади встигли щепитися другою бустерною дозою. Така ситуація не може не тішити медиків, адже вакцина сприяє легкому перебігу хвороби. Відповідно, при зростанні темпів вакцинації зменшується ризик повної заповненості ковідних ліжкомісць у разі стрімкого росту захворюваності.
Що найефективнішим заходом профілактики це є вакцинація. На сьогоднішній день всього з початку вакцинальної кампанії <clears throat> щеплено 52 тисячі 489 осіб. Це перша, друга, бустер, з них 350 осіб. За останній тиждень ми спостерігаємо значну активність населення громади щодо вакцинації. І за останній тиждень вакцинувалося понад 430 осіб на території громади.
До слова, окрім дозволу на щеплення дітей від 5 років, МОЗ внесло зміни до постанови стосовно термінів і порядку проведення бустерних доз.
Інактивована вакцина Коронавак <clears throat> може використовуватися для бустерного щеплення після застосування інших вакцин. Також даним наказом зменшено мінімальний термін між другою отриманою, другою вакцинацією і першим бустером. Як я вже раніше сказала, що якщо пройшло 6 місяців, можна робити перший, цим наказом зменшений термін. Якщо пройшло мінімально 5 місяців, можна робити першу бустерну дозу. Між першою бустерною дозою і другою бустерною дозою термін має пройти 4 місяці.
Медики нагадують, єдиний спосіб вберегти себе – вакцинація. Ба більше, у воєнний час, коли люди перестали носити маски і користуватися іншими засобами індивідуального захисту, дбати про своє здоров'я необхідно більш ретельно.